Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає, пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюду розквітають. Це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему "Пори року весна". Діти, до нас на заняття знову завітала дівчинка Оленка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Оленко!
Доброго ранку, діти!
Оленка сьогодні дуже заклопотана. Запитаємо, що вона має робити. Оленко, які в тебе справи?
В поштовій скриньці я знайшла листа і захотіла намалювати портрет його автора. А ви вгадаєте, від кого лист? Годі, діточки, вам спати, час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, він весну нам сповіщає. А весна та чарівниця щиро вам несе гостинці. Пташка, рибка, звір на волі, божа бджілка, квіти в полі, всі весною оживають, весну красну прославляють. Діти, від кого цей лист? Вірно, цей лист прийшов від весни.
Яку пору року хоче намалювати Оленка? Вірно, Оленка хоче намалювати весну. Діти, чому весну у віршику називають чарівниця? Вірно, тому що сонечко сміється, всі радіють, пташки повернулись, все оживає. Діти, у мене до вас і до Оленки пропозиція. Зробімо так. Оленка буде малювати портрет фарбами, а ми спробуємо намалювати словами. І наприкінці заняття вирішимо, чий портрет краще. Домовились? Яка пора року намальована на картині? Вірно, на картині намальована весна. Подивіться, який день весною.
Так, день весною теплий, сонячний. А ще можна додати безхмарний. Це коли сяє сонечко. Подивіться, що пливе по небу. Так, по небу пливуть хмари. Великі – це хмари, а маленькі – хмаринки. А коли їх зовсім немає, то можна сказати безхмарність. Подумайте, що може розігнати хмаринки? Вірно, їх розганяє вітер. А навесні він дуже лагідний, і тому на нього кажуть вітерець, легенький вітерець. А якщо дує сильний вітер, то день вітряний. Коли відчуваєш весняну красу, хочеться радіти і співати. Подумайте, хто багато співає навесні? Вірно, пташки. Вони перші зустрічають весну, оспівують і прославляють її.
Правильно, молодці.
Оленка нам ще хоче нагадати про квіти. Які вони навесні? Так, гарні, різнокольорові. А коли їх понюхати, вони ароматні, запашні, і ними всі милуються. Нам усім тепло і гарно, тому що прийшла весна, почався сезон тепла. Слово «сезон» означає, що деякий час в природі буде тепло, а іноді навіть спекотно. Оленка визнає, що у вас теж дуже добре виходить малювати словом. Вона втомилась, і ви втомились, тому відпочиньмо. А зараз проведемо фізкульт-хвилинку «Жук». Жук літає, жу-жу-жу, всіх сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну, зустрічать ідем весну. А травиця шепче шу, я росту, спішу, спішу, віти листям шелестять, сонце раді ми вітать. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Збільши слово». Я буду називати слово, а ви перед ним ставите маленьке слово «пре». Навесні день не тільки великий, а превеликий. Навесні день не тільки гарний, а прегарний, прехороший.
Навесні квіти не тільки гарні, а пригарні, прихороші. А зараз будемо складати речення зі словом майже. Зацвіли майже всі квіти. Зазеленіли майже всі дерева. Повернулись майже всі пташки. Ось і прийшов час порівнювати наші картини. Зараз ми складемо колективну розповідь картину про весну. Наступила пора року весна. Це сезон тепла. Дні весною превеликі, пригарні, прихороші, а також майже безхмарні, з легким вітерцем. Пташки радіють і оспівують весну. Всі милуються ароматними, запашними квітами. Усе в природі прославляє весну чарівницю.
А ось і мій портрет весни, намальований фарбами.
Діти, вам сподобалась картина Оленки? Так, і мені також.
І мені дуже сподобалась ваша розповідь картина.
А знаєте, що я подумала? Що розповідь дітей дуже підходить до картини Оленки. А ви як гадаєте? А допомогла нам красуня Весна. Дякуємо їй за це. Пропоную пограти в українську народну гру «Подоляночка». Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона встала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, устань, подоляночка, облий своє личко, як ту скляночку, візьмися в боки, скачи, наче скоки, підскочи до раю, бери сестру з краю. Ось і підійшло до кінця наше заняття. А ми з Оленкою прощаємось з вами. До побачення, до нових зустрічей!